Веб-ресурси для навчання. Штучний інтелект. Історія. Що таке штучний інтелект? Це розділ комп'ютерної лінгвістики та інформатики, який швидко розвивається, зосереджений на розробці інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту, тобто роботи. Сьогодні технології штучного інтелекту охоплюють ледь не усі сфери нашого життя і подаються як наднові досягнення науковців. Насправді, поняття штучного інтелекту з'явилося ще у 1950-х роках, і основна проблематика з того часу змінилась несуттєво. До 1949 року комп'ютерам не вистачало ключового елементу для того, щоб говорити про якийсь інтелект, а саме пам'яті. Вони могли виконувати команди, але не могли їх зберігати, так само, як і інформацію про команди, які вони вже виконали. До того ж, користування такими комп'ютерами було дуже дорогим задоволенням, доступним лише найпрестижнішим університетам та великим технічним компаніям. Так, в перекладі на сучасні гроші орендувати один комп'ютер на місяць коштувало близько 200 тисяч доларів. Тож серйозні дослідження у сфері штучного інтелекту потребувало суттєвого фінансування, яке могло стати реальністю лише за наявності хоч якихось початкових результатів у цьому напрямі, а не лише образів розумної комп'ютерної програми з наукової фантастики. Першим таким результатом стала програма «Логічний теоретик», яка імітувала людський підхід до розв'язання задач. Вона була представлена на науковій конференції у Дартмутському коледжі у 56-му році минулого сторіччя, де, власне, і вигадали поняття «штучний інтелект». Ці роки стали періодом розквіту штучного інтелекту. Розквіт штучного інтелекту. Комп'ютери могли зберігати все більше інформації, ставали швидшими, дешевшими та доступнішими. Так само покращувались алгоритми машинного навчання. Комп'ютерні програми все краще справлялись з розв'язанням задач, а в 1966 році було навіть створено першого віртуального співрозмовника Елізу, яка стала прототипом сучасних чат-ботів та віртуальних асистентів. Перші успіхи, а також впевненість у провідних вчених у великих перспективах штучного інтелекту привели фінансування в цю галузь, в першу чергу державне. Дослідницьке агентство при Міністерстві оборони США було особливо зацікавлене в технологіях розпізнавання та перекладу розмовної мови.
Оптимізм та очікування були дійсно високими, і в 1964 році лауреат Нобелівської премії з економіки писав: впродовж наступних 20 років машини навчаться виконувати будь-яку роботу, яку може виконати людина. Інший провідний спеціаліст зі штучного інтелекту того часу, Марвін Мінський, заявив, що за 3-8 років у нас з'явиться машина із загальним інтелектом на рівні середньостатистичної людини. Однак перші успіхи алгоритмів штучного інтелекту продемонстрували і величезну кількість перешкод на шляху до реального машинного інтелекту. Найбільшою перешкодою була недостатність обчислювальних потужностей. Наприклад, людина повинна запам'ятати значення багатьох слів і розуміти їх значення в багатьох поєднаннях. Тодішні комп'ютери не могли зберігати необхідні обсяги інформації та обробляти їх достатньо швидко. Тож надвисокий інтерес змінився розчаруванням. Фінансування знизилось, так само, як і кількість досліджень. А період з 1974 року і до ранніх 1980-х років назвали першою зимою штучного інтелекту. Потім був короткий проміжок відновлення інтересу до технологій машинного навчання. Однак почалась друга зима штучного інтелекту, яка тривала до 1993 року. Далі, протягом 90-х нульових років, штучний інтелект розвивався, незважаючи на відсутність державного фінансування та значної уваги суспільства. Основна роль в розробці технологій машинного навчання перейшла на великі технічні компанії, яким вдалося досягнути помітних успіхів на шляху до розумної машини. Так, у 1997 році комп'ютерна програма з IBM перемогла у шахи діючого чемпіона світу Гаррі Каспарова. Того ж року у Windows було впроваджено програмне забезпечення для розпізнавання мови, розроблене компанією Dragon Systems. А в 2001 році команда дослідників з МІТ представила першого соціального робота на ім'я Kismet, який вчився розпізнавати людські емоції. Здавалося, немає задач, які машинам були б не під силу розв'язати. Справді, обмеження в обчислювальних потужностях комп'ютера перестали бути проблемою. Відповідно до закону Мура, пам'ять і швидкість комп'ютерів подвоюються щороку, і з певного часу обчислювальних потужностей стало достатньо для нових звершень у галузі штучного інтелекту. Саме завдяки великим обсягам пам'яті та високій швидкості комп'ютер зміг також перемогти китайського чемпіона з шашок Go Ke Цзе у 2017 році.
При цьому цікаво, що самі підходи до програмування штучного інтелекту не зазнали якихось революційних змін протягом останніх 30 років. Усі результативні впровадження алгоритмів машинного навчання, які ми можемо спостерігати в банківській справі, маркетингу, комп'ютерних іграх, робототехніці, розробці віртуальних асистентів тощо, перекладаються на величезні обсяги даних та комп'ютерні потужності, до яких ми маємо доступ сьогодні. Таким чином, фактично, більшість нових завдань вирішуються грубою силою. До прикладу, прорив у розпізнаванні штучним інтелектом об'єктів, зображених на картинках, стався після представлення бази об'єктів, зображених на картинках, яка стався після представлення бази даних ImageNet, яка налічує 14 мільйонів фотографій, вручну промаркованих людьми, які вказали, що за об'єкти зображені на цих фотографіях. Останні успіхи штучного інтелекту у сфері комп'ютерних ігор, коли машини обіграють світових чемпіонів у StarCraft Dota 2, завдячують такому класу алгоритмів машинного навчання, як навчання з підкріпленням. Ефективність цих алгоритмів фактично базується на величезних комп'ютерних потужностях, доступних сьогодні, що дозволяють машинам симулювати десятки тисяч років комп'ютерної гри, протягом яких алгоритм навчається на власних помилках і досягає рівня чемпіонів світу. Тобто, знову ж таки, нові завдання вирішуються в першу чергу грубою силою. Віртуальні асистенти спілкуються все краще і здається, що безпілотні автомобілі – це питання найближчих років. Однак створення справжнього штучного інтелекту, який би за своєю універсальністю та ефективністю прирівнювався до інтелекту середньостатистичної людини, все ще залишається невирішеним завданням. Більше провідні вчені у сфері штучного інтелекту мають дуже невелике уявлення щодо того, в якому напрямку варто рухатися науці, аби врешті наблизитись до створення розумних машин. Очевидно, що методи, якими наразі вирішуються завдання з розпізнавання об'єктів на картинках, не можуть бути єдиним інструментом при створенні універсального штучного інтелекту, якщо лише для цього одного завдання знадобились мільйони вручну зроблених маркувань, то скільки знадобиться для розв'язання усіх інших завдань, що під силу людському інтелекту? Звичайно, вчені мають певні ідеї щодо перспективних напрямків розвитку штучного інтелекту. Побажаємо їм високих досягнень, адже наразі штучний інтелект рятує незалежність і свободу України.